Сьогодні ми з вами будемо говорити про фінансові інструменти та фінансові ринки. Та ближче познайомимось з таким фінансовим інструментом, як цінні папери. Отже, почнемо. В світі існує дуже багато фінансових ринків. І кожного дня з якимось з них ми з вами маємо справу, завжди з ними якось комунікуємо. Давайте роздивимось основні. Є валютний ринок. Розумієте, так, напевне, коли говоримо про певні валюти – долари, євро, гривні, фунти стерлінги і так далі. Є страховий ринок, ринок цінних металів, наприклад, золото, срібло, платина і так далі. Крипторинок зараз набирає дуже такі серйозні оберти. Та ринок цінних паперів, або ще іншими словами, фондовий ринок. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про фондові ринки, тому що там здійснюється на сьогоднішній день найбільша кількість операцій. Вже багато років фінансових операцій здійснюється дуже багато, тому ми закцентуємо на цьому свою увагу. Бо коли ми говоримо про пасивні інвестиції, про пасивне інвестування, саме інвестування на фондових ринках буде такою основою нашого з вами фінансового портфелю інвестиційного. Отже, давайте спочатку познайомимось взагалі з тим, що таке фондовий ринок. Це фінансовий ринок, на якому можна укласти договір куплі-продажу певних цінних паперів, таких як, наприклад, акції, облігації, індекси та ETF. На ринку фінансовому завжди є декілька учасників. Ну, як на будь-якому ринку, куди б ми не прийшли, навіть якщо ми приходимо за продуктами просто, то завжди є декілька учасників. Так само і на фінансовому ринку є декілька учасників, які залучені до процесу. Отже, перші – це емітенти. Хто такі емітенти? Це корпорації певні, що випускають цінні папери на продаж. Є інвестори, це люди або компанії, які купують ці цінні папери. І є інвестиційний інститут, тобто це компанії, брокерські компанії, фінансові брокери можуть бути, інвестиційні консультанти, які мають ліцензію на здійснення саме цієї процедури купівлі або продажу цінного паперу через фондовий ринок.
Бо жоден з нас з вами не може, звичайна людина, не може просто прийти, наприклад, і придбати собі акцію компанії Apple. Ну, наприклад, да, хочу купити акції компанії Apple. Загуглив, хочу купити акції Apple. І є там певний сайт компанії Apple, де ви зайшли, купили прямо напряму через Apple. Ні, так це не працює. Завжди потрібен певний посередник, який має ліцензію на здійснення цієї операції, на здійснення купівлі або продажу. Так само дуже часто різні компанії викуповують акції один одного. Ну, давайте на прикладі якомусь. Наприклад, компанія McDonald's може спокійно купувати акції компанії Apple і навпаки. Але вони це повинні здійснювати також через фінансові інститути, які мають ліцензію та дозволи на здійснення цієї фінансової дії купівлі та продажу цінного паперу. Давайте роздивимося взагалі, які існують фінансові біржі або фінансові ринки. Насправді в світі їх дуже багато, майже в кожній країні є своя фінансова біржа. Але є такі, знаєте, гіганти, вони були найпершими, вони наймасштабніші, і на цих фінансових біржах торгується найбільша кількість найбільших, найпопулярніших компаній світу. Однією з найперших фондових бірж у світі, і на сьогоднішній день вона вважається найбільшою фондовою біржею, є Нью-Йоркська фондова біржа NYSE. Працює вона з 1792 року. Вдумайтесь тільки, з 1792 року. І на ній торгуються тисячі найбільших, найвідоміших компаній світу. І ця біржа на сьогоднішній день є такою найпопулярнішою серед усіх. А наступна фондова біржа, Лондонська фондова біржа, також дуже вже багато років їй, заснована вона в 1801 році. І саме на Лондонській фондовій біржі є декілька досить великих українських компаній. Тобто можна купити акції і українських компаній також. Ще є такий цікавий факт, що фондова біржа NASDAQ, наприклад, також купує акції саме Лондонської фондової біржі. Тобто Лондонська фондова біржа випускає свої акції, і компанія NASDAQ, фондова біржа NASDAQ, скуповує ці акції. В свій час компанія NASDAQ хотіла бути співвласником Лондонської фондової біржі, але договір не вдався. Та при тому NASDAQ все ж таки володіє, має у себе в портфелі 25% акцій фінансової біржі, Лондонської фінансової біржі. Ось такі цікавинки, які можуть бути і між біржами.
Тобто, як бачите, ну, насправді ще є Токійська фондова біржа, Шанхайська фондова біржа, які тут також досить великі. Але ми зараз з вами обговорили три найбільш популярних, які на сьогодні є в світі. Далі ми з вами давайте познайомимось з тим, які ж види цінних паперів можна купити на цих фондових біржах. А сьогодні ми так трошечки з вами пробіжимося коротенько, а далі роздивимось кожну більш детально. Отже, один із цінних паперів – це облігації. Що таке облігації? Це борговий цінний папер, який має свій термін, має певну номінальну вартість, має ринкову вартість і купонний дохід. Це досить консервативний інструмент, і він не дуже прибутковий, але вважається одним з найбільш надійних інструментів. По прибутковості, якщо ми говоримо про облігації Америки, наприклад, то це від 1 до 3% річних. Облігації вважаються низькоризиковим інструментом і найбільш консервативним. Наступний вид цінного паперу – акції. Акція – це пайовий цінний папір, який наділяє акціонера правами на частку компанії та отримання дивідендів. Акції вважаються високоризиковим інструментом, але можуть давати досить цікаву прибутковість. На практиці це виглядає від 5 до 300% річних. Але це досить волатильний інструмент, тому він вважається високоризиковим. Наступний вид цінного паперу – ETF – Exchange Traded Fund. Це біржовий фонд. І, знаєте, це такий досить цікавий інструмент. Я спробую пояснити його максимально простими словами. Це така велика корзина, в якій можуть розміщатися частки дуже великої кількості різних компаній. Тобто ви купуєте не одну акцію однієї якоїсь компанії, а ви купуєте вже такий сформований портфель з шматочків різних, з таких частинок різних компаній. У вас їх може бути 10, там 20, 30, 50, а може бути і набагато більше. ETF вважається середньоризиковим інвестиційним інструментом. По дохідності зазвичай показує від 5 до 20% річних. І на сьогоднішній день це найпопулярніший вид цінного паперу, в який інвестується.
За даними, на сьогодні заінвестовано в світі більше 6 трильйонів доларів саме в цей інвестиційний інструмент, саме в ETF. Але взагалі, якщо ми беремо створення інвестиційного портфелю, то в залежності від вашої мети створення цього портфелю, від терміну, на який ви хочете відкрити собі цей інвестиційний портфель, буде залежати і те, що саме в ньому буде знаходитися – акції, облігації або ETF. Але важливо мати в своєму інвестиційному портфелі всі ці види цінних паперів. Просто відсоток може відрізнятися, відсоток співвідношення так, у вашому портфелі цих інвестиційних інструментів може відрізнятися в залежності від мети, від цільового призначення вашого інвестиційного портфелю. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо більш детально такий більш консервативний вид цінних паперів, як облігації. Ми з вами вже проговорили, так, що це борговий цінний папір, який має свій термін тривалості, який має номінальну вартість, має ринкову вартість та купонний дохід. Давайте розглянемо більш детально, як це може працювати. На сьогоднішній день в Україні облігації стали більш популярними, тому що коли розпочалася війна, держава почала випускати воєнні військові облігації. Ця історія не вперше, тобто це придумала не Україна, це така практика всього світу, що коли в якійсь країні розпочинається війна, країна починає активно випускати військові облігації для того, щоб максимально залучити кошти на розвиток військової діяльності в цій країні, в якій наразі йде війна. Облігації бувають декілька видів. Вони можуть бути державні, як, наприклад, військові, так на сьогоднішній день, а можуть бути корпоративні, тобто певні якісь корпорації, певні компанії також можуть випускати облігації. Номінальна вартість облігації завжди буде дорівнювати тисячі певних грошей. Якщо це в Україні, це може бути там 1000 гривень, 1000 доларів, 1000 євро, тобто будь-яка валюта, але завжди номінальна вартість буде 1000. Номінальна вартість – це ті гроші, які вам повернеть, це той борг, так, який вам поверне держава або певна корпорація по закінченню терміну тієї чи іншої облігації, яку ви придбали. Далі є таке поняття, як ринкова вартість. Ринкова вартість може бути вищою або нижчою за 1000. І це такий, знаєте, дуже важливий момент при виборі, при покупці облігації. Далі я покажу чому. Наступне поняття – купонний дохід.
Це прибутковість облігацій, яка нараховується на номінальну вартість. Тобто це той певний відсоток, який держава або корпорація буде вам сплачувати за користування вашими грошима. Бо ви, пам'ятаєте, борговий інструмент, так, ви дали в борг державі або ви дали в борг певній компанії. Є таке поняття, як прибутковість до погашення. Давайте подивимося, як її розрахувати. Бо саме коли ви купуєте або інвестуєте саме в облігації, це буде важливим моментом і важливо це розрахувати для себе. Прибутковість до погашення – це прибутковість, що обчислюється в результаті з урахуванням ринкової вартості облігації. Давайте подивимося на конкретному прикладі, як це може виглядати. Наприклад, ринкова вартість облігацій 950 якихось певних грошей. Нам не важливо, яка це буде валюта. Купонний дохід цієї облігації 3%. Тобто прибутковість до погашення буде 30 – це купонний дохід, плюс 50 – це номінальна вартість. Бо повернуть вам не 950, за яку ви купили, не з ринкової вартості, а повертати будуть саме номінальну вартість. А номінальна вартість, як ви пам'ятаєте, завжди вартує тисячі. Тобто ваша прибутковість з цієї облігації буде 80 певних грошей, або ж 8,4%. Тобто ми бачимо, коли в облігації ринкова вартість нижча за номінальну, нам вигідно придбати цю облігацію. Якщо ж ми візьмемо іншу картину, якщо ринкова вартість, наприклад, буде 1050, то для нас, і відсоток буде 3, то для нас це буде не зовсім вигідна історія, тому що відсоток виплачується не з ринкової вартості, а з номінальної вартості. І ми до погашення отримаємо менше, ніж ту суму, за яку ми купили цю облігацію. Тому завжди, коли обираєте для себе цей вид цінного паперу, звертайте увагу на ринкову вартість. Ми з вами сьогодні вже навчилися вираховувати прибутковість до погашення з облігацій. Облігації, як ми вже з вами казали, є найконсервативнішим методом інвестування. Тобто це вважається одним з найнадійніших методів інвестування, бо є лише один ризик. Є лише один ризик – це дефолт емітента, тобто дефолт тієї країни, в якій ми купуємо, якій ми позичаємо гроші, так, якщо це державні облігації, або дефолт тієї організації, тієї корпорації, якій ми даємо в борг і придбали цю облігацію.
Задачею цього інвестиційного інструменту не є примножити гроші, не є примножити. Тобто цей фінансовий інструмент, цей вид цінного паперу не принесе вам великої якоїсь дохідності. Навіть якщо ми зараз з вами візьмемо державні облігації, військові облігації в Україні, ми бачимо, що в гривні досить непоганий дохід. Тобто в гривні дає зараз 16, 17, 18% прибутковості. Але якщо ми розуміємо, так, що ми з вами вже говорили на минулих уроках, що гривня досить сильно інфлює, то ми розуміємо, що цей відсоток, його буде достатньо лише для того, щоб згладити ось цей інфлятивний момент, якщо ми говоримо про гривню. Якщо ж ми подивимося ті самі військові облігації в валюті, тобто в євро або в доларі, ми побачимо, що там дохідність менша, там дохідність 3-4%. І якщо пам'ятаєте, ми також з вами говорили про те, що долар також інфлює, тобто є також певні інфлятивні моменти від 2 і може сягати аж 12% річних інфляції. Тому ми розуміємо з вами, що ці 3% також покривають лише ось цей інфлятивний момент. Тобто облігація – це дуже добрий цінний папер, ним варто користуватися, його варто тримати в своєму інвестиційному портфелі в певному невеличкому відсотку, але не для того, щоб примножити свої гроші, а для того, щоб ці гроші зберегти. Тому що основна мета, основна задача цього інструменту – саме гроші зберегти, а не примножити. Домашнім завданням на сьогодні буде це по бажанню домашнє завдання, ви можете його виконувати. Якщо у вас немає такого бажання, можете не виконувати, бо це таке вже фінансове, це вже буде ваша, можливо, не знаю, перша якась фінансова спроба, можливо, вже хтось це робив. Я вам пропоную познайомитися із світом цінного паперу, такого як облігація. Ви можете для себе придбати військову облігацію через Монобанк або, наприклад, в додатку Дія. Ознайомтесь, які є відсотки, подивіться, на який термін, розрахуйте, зверніть увагу на номінальну вартість, на ринкову вартість і розрахуйте прибутковість до погашення. Якщо ви побачите, що це для вас вигідно, ви можете для себе обрати військову облігацію і придбати. Вони є в гривні, в доларі та в євро. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і зустрінемось на наступному уроці.